Дорогі мої, дякую величезно, що звернули увагу на це авто, адже це авто в Києві. Таких ще дуже багато доступних замовлення. Але ви ж знаєте, що клієнти на ID4 поділяються всього на два типи: ті, які хочуть наявності, і ті, які хочуть замовлення. І ті, і інші всі до нас, оскільки завжди можете прийти і або замовити автомобіль, або подивитися, проїхатись і поїхати прямо звідси на своєму абсолютно новому ID4 Crozz Pro. На таких от неймовірно красивих колесах. І трошечки дощик нам намочив в такому красивому кольорі, з такими от комфортними аеродинамічними ручками, з таким от VIN-кодом, який можете перевірити, що машинка нова з такою пам'яттю сидінь, з таким мільярдом налаштувань, з такою комбінованою шкірою з алькантарою на сидінні, екошкірою, екоалькантарою, тільки я вам не казав. З таким підлокітничком, підстаканником, підключником, підлабузником, як я, такими роз'ємами, яких мільйон по всьому салоні. Отут таке місце вам на футбольний м'яч або шолом, якщо ви мотоцикліст. Отаке кермо, кнопочки, що з'являються. Дивіться, панель приладів, датчик світла, датчик дощу, асистенти в дорозі. Отака от неймовірна панорамка. Тут, от, дивіться, дефлектори прямо з режимами виключення, прямо на них. Отакий карбон фантастичний. Боже, яке воно все приємно на дотик, а воно ще ж абсолютно нове. А, як пахне, дивіться, а тут ще така підсвіточка. Вона, до речі, змінюється так, як ви хочете. Закрив. А задній ряд, подивіться, який він фантастичний. Гляньте, все чисте. Ні одна жопа тут не сиділа, я вам гарантую, тому що я за цим пильно слідкую, але тут ще, дивіться, є ісофікси. Як буде зручно вчепити сюди крісло і вас не пошкодиться сидіння, тому що воно буде кріпитися ось тут. Рівна підлога, два роз'єми на зарядку, три підстаканники. От якраз якби була Пасха, ви вже купили, ви б сюди своє яєчко, яке зовсім ніхто не побив, поставили і поїхали по родичам далі битись яйцями. Темна стеля, якщо закриваєте, дивіться, тонування одразу позаду. Все легенько закривається тут. А тут, боже, як тут гарно, дивіться. Яке воно все новеньке, яке воно приємне на дотик. Ніби, знаєте, коротко пострижене оленя маленьке таке. Дивіться, тут все на місці. Закривається як багажник, дивіться, одним дотиком. Яка краса, які бампера, які лінії, гляньте, яка ілюмінація. Ну, вона буде, коли закриваєш машину, це все купа, така набірна така фара, яка ж вона красива. Так, і тут все ж те саме, ми з вами були з того боку, але знаєте, я вже встиг скучити, поки обійшов.
Зверху релінги, можете вчепити сюди свій велосипед і поїхати кудись покататись. За 0 гривень 0 копійок, якщо ви зарядились вдома, підключені перед лічильником. Якщо ні, то на заправці це буде коштувати трошки дорожче, але швидко. А вдома ви можете через зарядочку заправити собі по нічному тарифу. Дуже-дуже вигідно. Так, тут у нас блок управління склопакетом. Тут у нас регулювання зеркал, пам'ять сидінь, кріселко. Дивіться, з якими кайфом я зараз запригну за кермо. Тільки я закрив двері, натиснув гальма, моє крісло вже поїхало вперед. Як це неймовірно, як приємно нам спостерігати за оцею от підсвіточкою, як вона мене так, можна сказати, як обіймає ніжно. Drive as offline account натиснули. Підігрів нам не треба, дивіться, вмикаємо драйв і насолоджуємося. Пускаємо гальма, дивіться, як же ж, яка тут прекрасна шумоізоляція, яке це солідне авто. А, до речі, я вам не показав, гляньте, який тут виворот. Дивіться, я зараз вертаю, я тут смартом лише розвертався. Уявляєте? І я на ID4 роблю повний розворот. Як же ж це круто. Гляньте. Зараз Сергій там ще ID6 піджене. Я вам покажу проекцію. І будемо завершувати наш робочий день. А завтра я вас чекаю проспект Перемоги 30. О, дивіться, оцей приколяс. Я вам забув показати. Гляньте, яка краса. Так, зараз ми вже заганяємо машинки, ставимо на охорону. А завтра ми вас чекаємо оформляти угоду. З любов'ю ваш автосалон LikeCars 044 500 33 55. Цьом-цьом і дякую, що додивились.